Футбольний клуб «Буковина» залишився не лише без спонсора, але й без футболістів та тренера. Меридіан Черновіц вже на старті. Шанувальників поезії чекає двадцять вісім подій та вісімнадцять локацій за три дні. ЧНУ бореться за чотирнадцятий корпус. Депутати передали будівлю комунальному підприємству, викладачі проти. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Буковинські ліси треба рятувати, кажуть в облдержадміністрації. Необхідно боротися з незаконними вирубками та недобросовісною роботою лісівників. Михайло Папієв невдоволений станом буковинських лісів. Аби припинити незаконну рубку дерев, він готовий до кардинальних та жорстких заходів. Натомість в лісовому господарстві стверджують, ліс вони бережуть і ріжуть дерева лише за необхідності лісовідновлення.
Прекрасні краєвиди у нас. І ви побачите, що там залишилося. Я розумію, що лісник кожен, він хоче що? Зрубати ліс поближче до дороги або поближче до річки. Але ж у нас є рішення і заборона по порубці лісів попри річку, попри дороги, попри маршрути туристичні. Вони ж це все порушують. Я ж не, не можу дивитися отак от спокійно на оці всі речі.
Ліси не нищаться, ми говоримо про всихання смирічників, які заходи лісогосподарські нам потрібні. Несу відповідальність за ті ліси. Якщо ви мені покажете хоча б одне насадження, де зрубано і не посаджено, я завтра же напишу заяву про своє звільнення.
Лічені дні залишилися до міжнародного фестивалю поезії у столиці Буковини. Цьогоріч він складатиметься із двадцяти восьми подій та вісімнадцяти локацій, а участь в ньому візьмуть понад півсотні учасників. Організатори «Меридіан Черновіц» запевняють, концепція четвертого поетичного дійства є дуже логічною та зручною, тому чернівчани та гості міста зможуть відвідати усі заходи фестивалю.
Костел Пречистого Серця Ісуса – одна із вісімнадцяти локацій, на яких проходитимуть творчі заходи «Меридіан Czernowitz». Саме тут відбудеться поетичне читання двох польських авторів другого дня фестивалю. Це унікальне місце організатори вирішили зробити доступним не тільки для туристів, а й для самих чернівчан.
Піар і брендінг міста в Україні та в світі. Тому це наша експансія в інші культурні, культурні центри України і культурні центри німецькомовного світу. Всі заходи турне буде проведено під брендом Czernowitz.
Відповідно, й новий літературний проект «Поетичне турне Київ, Чернівці, Львів, Берлін, Бремен», яке триватиме з четвертого по двадцять п'яте вересня, матиме на меті популяризацію Чернівців в Україні та за кордоном.
Який нам привезла агенція подій «Артколе», кого автора першої половини двадцятого століття.
Особливість такого турне полягає в його багатомовності. Тексти у потягах читатимуть рідною мовою поетів та в перекладі на українську.
Що там відбувалося, як воно відбувалося і як воно було сприйнято німецькою. У спеціальному такому вагоні, який ми Подбали про те, щоб він був до, доданий до потяга. Відбудуться читання вже в якійсь такій більшій, більш вільній формі, різними мовами, така собі літературна, дорожня вечірка, подія незвичного для України, напевно, характеру.
Крім того, уже розпочалася співпраця українського поета Андрія Любки з резидентом Меридіан Черновіц Максом Чолаком.
The rough translations of my Czernowitz нам вдасться відкрити сучасну цікаву експозицію.
Під час фестивалю автори мають продемонструвати свій спільний перекладацький продукт.
Нашим завданням є перекласти по кілька віршів одне одного. Це, власне, важко назвати переклад, це зовсім інший вид діяльності, тому що це роблення віршів із слів. Умовно кажучи, ти отримуєш сухий матеріал мовний українською мовою підрядники і робиш із цього вірші, вже консультуючись і проговорюючи з автором.
А організатори Меридіан Черновіц вже вирушають до Києва, звідки стартуватиме поетичне турне. У Чернівцях фестиваль розпочнеться шостого вересня і триватиме три дні. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецький національний університет бореться за чотирнадцятий корпус. Професорсько-викладацький колектив вишу підготував звернення до депутатів обласної ради з проханням передати будівлю, яка знаходиться на вулиці Кафедральній, в оперативне управління університету. На минулій сесії обласної ради депутати проголосували за передачу будівлі, де розміщується чотирнадцятий корпус Ч Н У, комунальному підприємству «Інватранс». До цього часу будинок знаходився у власності облради і виш орендував його за певну плату. У зверненні викладачі називають суму в триста тридцять сім тисяч гривень. Тепер «Інватранс» вимагає від університету вісімсот двадцять одну тисячу. Зважаючи на це, викладачі вимагають у депутатів змінити своє рішення.
То все-таки менше попадає на
Голова облдержадміністрації стверджує, він на боці «Альма-Матер». Обранці будуть голосувати ще раз.
Законодавство про оренду міняється, там є різні дискусії. Ну, а це чергова, одна із них. Найкращий варіант, коли, щоб цей корпус, є така, законодавством дозволяється така форма передачі в оперативне управління. Якщо б обласна рада передала університету цей корпус в оперативне управління, ми були б щасливі від того, бо всі кошти, які ми платимо за оренду, йшли б на утримання того корпусу, а він е, потребує цього дуже навіть.
На найближчій сесії я буду сприяти цьому як депутат обласної ради. Треба це питання внести до порядку денного, винести на обговорення з тим, щоб, щоб якщо є неврегульовані питання, щоб вони були врегульовані. Я сьогодні займаю позицію абсолютної підтримки нашого Чернівецького, Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
В Чернівцях новий навчальний рік розпочався в неділю. Традиційно найтрепетнішим перший дзвінок став для першачків та випускників. Цьогоріч в Чернівцях вперше за парти сіли три тисячі учнів. Востаннє перше вересня в шкільній формі відзначали дві тисячі одинадцятикласників.
Біленька випрасувана сорочка, галстук, портфель та букет розкішних квітів. Шестирічний Михайлик йде у перший клас.
Я йду в школу, буду вчитися, писати, Малювати, буду там слухатися, вчителя поважати, буду, буду слухати вчителя.
Для Ірини перше вересня – відповідальний та напружений день. Старша донька Настуся до шкільних буднів вже призвичаїлась, а ось Михайлику ще треба пояснити, що таке школа та навіщо вона потрібна.
Коли йде, йде дитина до школи, це основне, він повинен слухати вчителя і вчитися. Гарно вчитися, вчитися читати, писати, це початкова школа. Ну, а для того, щоб гарно вчитися, треба бути уважним. Це було для нас основне, бо трошки в нас уваги не вистачає. Ну, маленькі діти.
У школу як на прогулянку. Педагоги зізнаються, працювати з шестирічками нелегко. В цьому віці вони ще не освоїли шкільних правил, тому що перший навчальний рік був не дуже напруженим, уроки проходитимуть переважно в ігровій формі.
Маємо поки що по три уроки, а четвертий буде екскурсія якась і, і гра. І на кожному уроці після п'ятнадцяти хвилин робимо фізкульт, фізкульт-хвилинку, значить ми трошечки віддихаємо, потім виходимо з класу, трошки походимо.
І якщо шестирічки тільки стали на шлях здобуття знань, то одинадцятикласники вважають себе вже дорослими, знають, чого хочуть і до чого прагнуть.
Піти, знайти собі роботу і я думаю поступити в Львівський М В С України. Я хочу, щоб в нашій країні був порядок.
Дійсно відчуваю себе дорослішою і є якісь переживання, е, екзамени, і не, не так багато планів відпочивати, скільки вчитися <laughs> і готуватися.
У Чернівцях майже усі школи відсвяткували День знань у неділю. У понеділок перший дзвоник пролунав тільки для учнів військово-спортивного ліцею. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Фактично весь основний склад покинув футбольний клуб «Буковина». А разом з ним і головний тренер команди. Вадим Заєць розірвав контракт з Чернівецьким футбольним клубом, яким головував понад три роки. Нагадаємо, друге вересня – це останній день, коли футболісти мали шанс піти грати за інші команди. Першого ж офіційно завершилося надходження коштів. Відтак, фінансові проблеми залишаються. Наразі з Буковини пішли дванадцять футболістів. Команда не поїхала на календарну гру в Алчевськ проти Сталі. Нинішні керівники команди намагаються всіма способами врятувати футбольний клуб. Через це вони намагаються перенести матч із Тернопільською Нивою, який має відбутися сьомого вересня, до повного порозуміння в команді та пошуку спонсора. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. Всього доброго!
Епіцентр за здоровий спосіб життя. Це гасло будівельно-господарський гіпермаркет демонструє широким асортиментом товарів для спорту та товарів для активного відпочинку. Традиційно епіцентр комплексно підійшов до потреб своїх клієнтів, навіть найменших. Тут можна знайти товари як для індивідуального, так і колективного спорту, різноманітні тренажери, спортивний одяг. Загалом близько двох тисяч видів інвентарю для людей різного віку.
Сімейні цінності та здоров'я громадян для епіцентру є найголовнішими, і тому ми намагаємося зробити заняття спортом та активним відпочинком максимально доступним для всіх, і не забуваючи при цьому про якість пропонованої продукції. І крім того, в нас для всіх бажаючих є кредитні програми.
сто двадцять днів кредиту без переплат. Ця пропозиція від епіцентру дозволить без суттєвого навантаження на сімейний бюджет придбати омріяний тренажер чи будь-який інший спортивний інвентар. Широкий асортимент, якісні товари та доступні ціни. Усі ці переваги вже встигли оцінити і самі відвідувачі.
Подивився, тут очі, звісно, розбігаються, дуже багато речей, можна дуже багато що собі придбати.
Ну, «Эпицентр» вообще классный магазин, всегда богатый выбор. Интересный, далеко ходить не надо, можно все купить в одном магазине буквально. В спортивном отделе, детское дело, ну и все отделы интересные. Мы часто бываем.
Окрім усіх цих переваг, на покупців епіцентру чекають приємні несподіванки. Оксана з дочкою стали переможницями одразу двох акцій «Тисячний покупець» та «Шкільний ярмарок».
Ми взагалі йшли, ну, скажімо так, за подарунком для сестри. Виграли подарунковий, цю карточку подарункову на двісті п'ятдесят гривень. За цих двісті п'ятдесят купили ще й столик. І нам дівчина сказала, що ми виграли планшет. Тобто це було абсолютно неочікувано.
До речі, акція «Шкільний ярмарок» діє до дев'ятого вересня, тому наступний планшет або, можливо, і сімейна подорож до Іспанії чекають нових щасливчиків. Як завжди, на вихідних в епіцентрі традиційно проводять цікаві конкурси та розваги для дітей, зокрема, спортивного характеру. Тому любов до спорту епіцентр ще й стимулює веселим настроєм та подарунками.
Що ж, можливо, і справді прийшов час зайнятися спортом. Якісний та ексклюзивний спортивний інвентар обирайте в гіпермаркеті «Епіцентр».